Друзі, вітаю всіх на каналі. Хочу повідомити новину для власників автосканерів Thinkcar Thinktool, а саме по можливості продовження ліцензії за меншою ціною. На сьогоднішній день є можливість акційної ціни на продовження ліцензії в таких сканерах, як Thinktool Lite, Thinktool, Thinktool SE, Thinktool Lite 2. Така пропозиція на сайті. Акційна ціна буде ще дешевше. І другий варіант — це в нас для автосканерів Thinktool Master, Thinktool Master 2, Thinktool Master X, Master X2 і Thinktool Max. Так само бачите ціну на сайті, акційна ціна буде дешевшою. Звертайтесь або за телефоном, або в повідомленнях. Увага! Кількість акційних пропозицій обмежена.